Мир, любі! Слава Ісусу Христу! Сьогодні пастор показав, наскільки ми зациклені на соцмережах і шукаємо різні такі фільми, шукаємо блогерів, які нам сподобалися. Вони можуть жити, навіть наркоманами можуть бути, вони можуть бути в депресіях, але ми їх лайкаємо, ми їх обожнюємо, ми їх просовуємо в соцмережах. А Божих людей, які доносять істину, які нам показують істинний шлях до Бога, щоб спаслася наша душа, які нам показують призначення в нашому житті, що ми маємо бути Божими дітьми, ми маємо читати Біблію, ми маємо кожен день з'єднатися з Словом Божим, бо Слово Боже – це є Бог. І каже пастор, якщо в вашому житті немає Слова Божого, якщо ви тільки переживаєте, що Пасха ваша – це крашені яйця, який колір би їх покрасити, каже, то все, це не є, це не є християнство, це просто, це просто ви з'єдналися з, з цим світом, і, і ваша дорога в ад. А ви маєте розуміти, що Пасха наша – Ісус Христос.